9 січня в гімназії номер 6 пройшов майстер-клас з надання першої медичної допомоги. Його провела інструкторка Товариства Червоного Хреста України Олена Губль. Захід організували для педагогів закладу освіти, аби підвищити їх готовність до екстрених ситуацій.
В наш час в реаліях війни зараз є необхідним кожному працівнику вміти надавати першу домедичну допомогу, тому що в умовах війни це є основа і зараз це є актуальним. Тому ми вирішили запросити сертифікованого інструктора Олену Губель до нашого закладу, яка проведе навчання із всіма працівниками нашого закладу із домедичної допомоги, тому що надання домедичної допомоги потрібне в умовах надзвичайних ситуацій, і якщо виникне така надзвичайна ситуація, то не завжди кваліфіковані працівники можуть вчасно прийти і надати цю допомогу. А кожен працівник повинен мати ці навички і вміння.
Під час заняття присутні розглянули основні алгоритми надання домедичної допомоги, відпрацювали їх практично. Також дізналися, як діяти у випадках втрати свідомості та непрохідності дихальних шляхів. Приділили увагу виконанню серцево-легеневої реанімації. Алгоритм домедичної допомоги включає наступні дії.
Це огляд місця події, коли ми перевіряємо, чи нам безпечно в першу чергу, де це сталося, в якому місці, щоб ми знали адресу, куди викликати швидку. Другий етап – це має бути огляд постраждалого. Ми маємо перевірити наявність дихання, серцебиття, ну а в першу чергу дихання і свідомість. За відповідності, щоб ми теж знали, що сказати швидкій. Третій етап – це виклик спеціалістів. Це може бути невідкладна допомога за номером 103, це можуть бути, якщо це в школі сталося, це можуть бути спеціалісти, це так само батьки, може бути медична сестра або служби рятувальні, наприклад, це може бути служба газу і так далі, тобто спеціалісти в певних видах допомоги. І останнє, четверте, це надання вже безпосередньо першої допомоги, в залежності від того, що сталося, ну, яка подія, яка небезпека очікує.
Такий майстер-клас став ще одним кроком до підвищення рівня безпеки у навчальних закладах. Олена Губель зазначає, що подібні тренінги проходили і в інших колективах.
Дітей джур 20 мультипрофільного ліцею, для ліцею інформаційних технологій, для гуманітарного ліцею, це для дітей і для освітян закладів дошкільної освіти, це 37-й, 42-й садочок, Ну і школи, ось ми шоста школа, сьома сьогодні, ліцей інформаційних технологій, гімназія, друга гімназія, 15-та, будинок дитячої творчості, центр дитячої юнацької творчості. Тобто для освітян, для цих закладів ми провели вже майстер-клас ось такого.
Основна мета таких занять – навчити людей не розгублюватись в екстрених ситуаціях і правильно надавати першу допомогу до приїзду відповідних фахівців. Ці знання рятують життя.